Господь, ти наше спасіння, ти дав нам вічне життя, в тобі свобода від тління, в тобі лише майбуття. Господь, ти наша відрада, в скрутні тривожні часи, хай тішить нас твоя правда, ти нею всіх нас спаси. О Боже, дай нам сили, ти за тобою до кінця, зціли наш світ зневіри, та миром сповни всі серця. Господь, зціли наші рани, за непокору прости, твої хай збудуться плани, і благості нам зрости. Тобі належить вся слава, ти завжди гідний хвали, твоя хай буде держава на небі і на землі. О Боже, дай нам сили, ти за тобою до кінця, зціли наш світ зневіри, та миром сповни всі серця. О Боже, дай нам сили, ти за тобою до кінця, зціли наш світ зневіри, та миром сповни всі серця, та миром сповни всі серця, та миром сповни всі серця.
Вітаю, люба церква, любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Я сьогодні хотів порозважати над одним місцем, яке записане в книзі послання апостола Павла до Филип'ян в 4 розділі з першого вірша. Отож, мої браття улюблені, за якими так сильно тужу, моя радосте і вінче, так у Господі стійте, улюблені. Благаю Еводію, благаю і Синтихію думати однаково в Господі.
Так благаю й тебе, товаришу вірний, допомагай тим, хто в боротьбі за Євангелію помагали мені та Климентові і іншим моїм співробітникам, яких імення записані в книзі життя. Радійте в Господі завсіди. І знову кажу, радійте. Ваша лагідність хай буде відома всім людям. Господь близько. Ні про що не турбуйтеся, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою й проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Наостанку, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це. Чого ви від мене й навчились, і прийняли, і чули та бачили, робіть те, і Бог миру буде з вами. Апостол Павло звертається до церкви в Филипах. Він радіє тому, що вони дійсно досить гарно ведуть своє християнське життя. І він їм ще раз, ще раз нагадує про деякі речі. Він каже, так у Господі й стійте, улюблені. Двічі він каже, улюблені, брати, улюблені. І звертається до них, стійте в Господі. Що значить стояти в Господі? Що значить перебувати в Господі? Перебувати в Господі – це значить всі свої думки, всі свої вчинки ми маємо звіряти з тим, як би поступив Ісус, як Він хоче від нас. Ми маємо отримувати від Бога силу для того, щоб виконувати ці всі дії. Так, самі ми не в силі. Ми можемо тільки в Ісусі Христі. Все я можу в тому, хто мене підкріпляє, каже апостол Павло. Так, і він вказує на деякі моменти, на які ми маємо звернути увагу. Що маємо ми робити для того, щоб перебувати в Господі, стояти в Господі? І перше, він говорить про те, що ми маємо думати однаково в Господі.
Думать однаково в Господі. Не має бути моя думка така, і я не звертаю увагу на думку інших братів, чи я не звертаю на думку церкви. Ми маємо мати однакові думки. Адже голова церкви Ісус Христос. І голова дає думку для всього організму. І вона не може бути, не може орган відділятися від рішення голови. Так, благаю тебе, допомагай тим, хто в боротьбі за Євангелію. Ми маємо допомагати. Допомагати один одному, допомагати тим, хто навколо нас. Ми маємо проявляти любов, милосердя. Ми маємо проявляти гостинність, щедрість. Це все буде виділяти нас, як дітей Божих. Також сказано, що радійте в Господі завсіди, і знову кажу, радійте. Весь час. Здається, як ми можемо радіти в той час, коли на вулиці зараз війна, коли якісь проблеми в мене в сім'ї якісь проблеми, захворіли. Але Бог каже, радійте, не просто так. Адже що є наше життя у вічності? Ця маленька іскорка спалахнула і погасла. А неприємності, оця темна полоса в нашому житті, вона й того коротша. Але попереду, попереду вічність, дарована Богом, дарована великою ціною, <clears throat> пролиттям крові, розтерзаним тілом Ісуса Христа, стражданнями на хресті. Але так легко дарована для нас. Вічність, де не буде ні болю, ні сліз, ніяких проблем. Радіймо в Господі. Завжди радіймо. І далі сказано, ні про що не турбуйтеся. Як багато турбот ми маємо в нашому житті. Але завжди в першу чергу ми всі наші турботи маємо нести до Бога, нести з молитвою, з подякою. Тому що все, що Бог робить для нас, Він робить тільки найкраще. І все, що ми можемо отримати, це Його милість, це Його доброта.
І ми читаємо, що мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші і ваші думки. Так, дуже важливо мати цей мир Божий, мир Божий в нашому серці. І сказано, що наша лагідність має бути така, щоб люди бачили її. Наша любов має бути така, щоб люди бачили її, щоб її було видно. Чому? Бо Господь близько. Може, навіть ми не завжди розуміємо цей вираз «Господь близько». Так, прихід Христа вже близький, але в той же час Він ще ближче. Він не просто біля нас, Він в нас, в нашому серці, перебуває в нас. А для цього ми маємо мати ті риси характера, які хоче від нас Ісус Христос. Знаєте, я згадую одну історію <clears throat> про одного юнака, який в молитві говорив з Богом. Бог звернувся до нього. У них була бесіда, спілкування. І після цієї бесіди він згадав дуже важливу історію, коли Мойсей на горі Сінай спілкувався з Богом, в нього світилась голова. Хлопчина бігом побіг до дзеркала, подивився, але голова в нього не світиться. І він засмучений сів біля вікна, аж чує розмову матері і сусідки. А сусідка каже: ти знаєш, коли йде твій син по вулиці, він весь світиться. Коли ми випромінюємо лагідність, любов, мир, ми світимося для цього світу. Ми показуємо Ісуса Христа в нашому серці. І на закінчення каже апостол Павло наостанку, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, чисте, тільки любе, тільки гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це. Так, ми маємо думати тільки про ці позитивні, гарні речі, тому що це хоче Бог. Він хоче, щоб ми не думали про негатив, щоб ми не думали про якесь зло.
А тільки ці чесноти мають бути в нашому серці, в нашому розумі. І тоді нам легше буде іти дорогою Христа, перебувати в Христі і стояти з Христом. І в кінці він каже, чого тільки ви бачили в мене, чого навчилися в мене, те і чиніть. І Бог миру буде з вами. Воістину це так. Амінь.